Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 32-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 12 жовтня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 667 630 особин за добу 1290 і поранено 2 002 890 песиголовців за добу 3870, танків 8962 одиниці за добу 9, бойових броньованих машин 17827 одиниць за добу 27, артилерійських систем 19381 одиниця за добу 59, реактивних систем залпового вогню 1230 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 976 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 16947 одиниць за добу 110, крилатих ракет 2619 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 26 513 одиниць за добу 115, спеціальної техніки 3434 одиниці за добу 38. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!